З поверненням у спільноту Recentering, з поверненням до нового пілатес відео. Сьогодні пропоную вам тренування на м'язи сідниць і ніг. Тренування буде коротке, але інтенсивне, тому я раджу вам зробити розминку, налаштуватися на гарну роботу і приєднатись до мене. Отже, почнемо роботу. Займаємо вихідне положення, руки мають бути на рівні плеч. Витягуємо ліву ногу назад. Будемо робити знайому вже нам вправу підйому і опускання ноги. Пам'ятаємо, що м'язи пресу мають бути втягнуті, напружені, так само, як і м'язи ноги, коли ви її підіймаєте і опускаєте. Отже, зробили вдих, видих і поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось на горі і робимо невеличкі пульсації вгору і вниз. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наступна вправа схожа на попередню, але ми виносимо ногу в діагональ. Для зручності ви можете опуститися на правий лікоть. І також будемо підіймати і опускати ногу. Приготувалися? Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось на горі, робимо пульсації. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємось на руки. Наступна вправа вам також знайома. Ми робимо вдих і на видихі підіймаємо зігнуту під кутом дев'яносто градусів ногу вгору. Опускаємо вниз. Підіймаємо і вниз. вісім, сім, шість, п'ять. Робіть вправу контрольовано, нікуди не поспішайте. Три, два, один. Залишаємось на горі і також робимо десять пульсацій. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, ми майже завершили працювати на цю ногу. Ми також будемо відводити ногу зігнуту під кутом дев'яносто градусів, але цього разу в бік. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось на горі і робимо невеличке коло вперед. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Фух, ура! Відпочинемо трошки в позі дитинки. Зробимо вдих, видих. І готуємось працювати на іншу ногу. Зайняли вихідне положення, підкрутили таз, розправили плечі і витягнули праву ногу назад. Робимо вдих, видих. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось на горі, робимо десять пульсацій. Вже вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переносимо ногу в діагональ. Опускаємось на руку. Якщо вам зручно залишатися на горі, будь ласка, ваше право. Мені зручніше так. І поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось на горі, пульсація. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Наступна вправа підйом ноги під кутом дев'яносто градусів назад. Приготувалися. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось на горі. І пульсації. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Затримуйтесь трошечки на горі. чотири, три, два, один. Коло. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В зворотньому напрямку. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, відпочили. Сподіваюся, ви готові продовжувати. Якщо ні, пам'ятайте, що у вас є унікальна можливість поставити мене на паузу і повернутися тоді, коли будете готові. Користуйтесь цією привілегією, тому що в реальному житті у людей такого немає. Отже, попийте водички, відновіть дихання і займаємо положення лежачи на спині. Займаємо вихідне положення на спині. Притискаємо спину до підлоги, підкручуємо таз. Будемо виходити в положення містка. Що варто знати при виконанні цієї вправи? По-перше, ви не маєте робити якихось дуже різких рухів, тобто дуже високо підійматися, дуже різко, або округлювати живіт, витягувати, цього не має бути. Ваша спина, ваш таз підкручені і прес напружений, тому ваш живіт – це вже пряма лінія, наскільки це можливо. І ми, коли підіймаємося, робимо це повільно, хребець за хребцем, починаючи від ваших сідниць і далі вгору. Зайняли максимально високе положення, при якому ваш живіт рівний і ви відчуваєте напругу в сідницях. І також повільно, округлюючи спину, хребець за хребцем, повертаємось назад. Робимо так десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Залишаємось на горі. Ми сьогодні любимо пульсації, тому пульсуємо тут також десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустилися. Підтягніть ноги до себе трошки. Фух, розслабте поперек. Цього разу ми також підіймаємось у позицію містка. На горі трохи розводимо ноги в сторону, напружуючи внутрішню поверхню стегна, і повертаємось до вихідного положення, опускаємось вниз. Піднялися, опустилися. Робимо ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось на горі і робимо пульсації в сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Якийсь в мене дуже короткий килимок. Давайте трохи розслабимо м'язи, на які ми щойно попрацювали. Покладіть праву ногу на ліву, підтягніть до себе. І відчуйте, як тягнуться м'язи отут. Чудова вправа. Особливо, якщо у вас після тренування болять ноги, болять стегна. Це чудовий спосіб позбутися цього болю.
Добре. Поміняли, кладемо ліву ногу і підтягуємо до себе. Чудово. У нас залишилась ще одна вправа з позиції містка. Підкрутили таз, поклали руки вздовж тіла, піднялися в позицію. І тепер підняли зігнуту, зігнуту під кутом дев'яносто градусів праву ногу вгору. І саме з цього положення ми будемо опускатися і підійматися вгору. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили ногу, підняли ліву ногу. Продовжуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримались на декілька секунд в позиції містка і повільно опустилися вниз. Чудово. Трошечки відпочили і переходимо в позицію планки. Отже, займаємо позицію високої планки. Впевненіться, що м'язи пресу підтягнуті, плечі, плечі розправлені. Будемо підіймати праву ногу десять разів. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Змінили ногу, підіймаємо ліву. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочили трохи в позі дитинки. Вдих, видих.
Останні вправи на сьогодні присвячені саме стретчингу. Ми добре попрацювали на наші м'язи, тепер треба трошки відпочити. Займаємо позицію собака мордою донизу. Добре потягніться, покрокуйте, щоб відчути ще більше, як тягнуться м'язи. Чудово. Тепер витягніть ліву ногу у сторону. Зробіть вдих і на видихі опустіться до своєї лівої ноги. Трошечки потягніться тут. Змінюємо ногу. Чудово. Тепер потягнемося вперед. Наскільки ви можете, наскільки вам дозволяють ваші м'язи. Я не дуже гнучка. Чудово. І традиційно схрестимо ноги перед собою. Покладемо руки на коліна, зробимо глибокий вдих, видих. І подякуємо собі за те, що ми приділили цей час собі, своєму здоров'ю, своєму самопочуттю і своїм м'язам, своєму тілу. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, але хочете слідувати наступним тренуванням. Я буду чекати вас на килимку і в Instagram, тому до наступних зустрічей!